Щойно стала свідком е, падіння велосипедиста. Ну, не, він мені не під колеса впав, але ж я то бачила. Е, Хлопчина е, на тротуарі наїхав на ділянку там, де м, пісок, е, пил, пил, і він прям впав. Я зупинилась, е, спитала, чи все в нього добре. Сказав, що все добре, тож я поїхала далі. А тато мені е, розповідав різні історії е, зі свого водійського досвіду. У нього до автівки був мотоцикл. Він ще був молодий. Розповідав, якщо відбувається падіння, як е, розміщуються ті, хто падає. Спочатку падає мотоцикл, потім е, летить далі е, водій мотоцикла, і ще далі летить е, пасажир, якщо він є. І мій дядько, брат мами, казав: та як то я можу е, так далеко летіти далі тебе, якщо я отут сиджу і тримаюсь міцно за ручку. І от коли вони з дяді Вані їхали вже там е, до тещі, от, е, дядя Ваня сидів позаду, тримався міцно. І тут е, тато бачить таку ділянку і каже: Ваня, тримайся міцно. І хоч е, швидкість була вже невеличка, але вони таки впали. І дядя Ваня розповідає, що е, каже, сиджу, тримаюсь же ж міцно і відчуваю, як я грудьми повзу по твоїй спині. Е, тобто так вони і впали спочатку мотоцикл, потім тато, а потім вже дядя Ваня летів далі всіх. Можливо, у хлопчини був такий досвід, а можливо, це його перший такий досвід на, на такій ділянці, тож він не впорався. Але ж добре, що все добре закінчилось.